Вітаю! Мене звати Олександр Яловега. Я вчитель фізичної культури комунального закладу освіти середня загальноосвітня школа номер 8 Дніпровської міської ради. Це моє перше місце роботи, де я працюю з 2016 року. У 2017 році закінчив Дніпропетровський державний інститут фізичної культури і спорту за спеціальністю фізичне виховання. Така дісталась мені робота, та є в ній радість і є турбота, є вічний пошук, безсонні ночі та гріють душу дитячі очі.
Праця сучасного вчителя – це постійне вдосконалення особистості, пошук нових ідей, методів, прийомів під час проведення уроків. Тому я намагаюся бути справедливим, вимогливим, креативним, щоб учням було цікаво вчитися та розвиватися. Застосовую нестандартні форми проведення уроків, використовую різноманітні форми та методи під час уроків. А поки навчання відбувається за допомогою дистанційних технологій, використовую різні платформи, такі як YouTube, WordWall, портал на урок для урізноманітнення та зацікавлення здобувачів освіти.
Заняття спортом повинні стати звичкою кожного учня. Бажаю всім щастя, здоров'я та миру. Слава Україні! Героям слава!